Привіт! В цьому відео ми з вами побалакаємо про українських виробників пряжі. Їх виявилось небагато, але розповім вам все, що мені вдалося дізнатися. Тож, коли я анонсувала, що я буду знімати відео про українських виробників пряжі, чесно кажучи, я думала, що їх буде більше. Але скільки б я не гуглила, скільки б я не шукала, я знайшла лише трьох виробників, які точно виробляються в Україні. Тож, давайте розпочнемо з першого. І першим буде торгівельна марка Ярослав. На мій погляд, це класний приклад того, як має виглядати український бренд та український виробник. По-перше, в них є свій сайт, на якому є вся інформація про всю продукцію, яку вони виробляють. Вони виробляють не лише пряжу, в них також текстильне виробництво, там є і рушники, і постільна білизна, і ще щось. Я не дуже там дивилася, але там досить великий список в каталозі. Також на сайті є інформація про виробництво, є адреса, де виробництво знаходиться, є історія виробництва. Я з задоволенням почитала, що ця фабрика працює ще з 1818 року. Уявляєте, яка історія? Там є фотографії будівлі, є фотографії самого виробництва, там станків, які в них стоять. Детально розказується історія, як воно змінювалося. Там була одна фабрика, потім іншу там відкрили, ще одну приєднали. Дуже цікаво та захопливо. Після того, як я все це прочитала, <laughs> звісно, я не могла втриматися і вирішила, що я хочу замовити у них пряжу. Що по асортименту? В них є вовна, в них є меринос, в них є напіввовна, а також в них є новозеландська вовна. Не знаю, я з такої не в'язала. Якщо ви в'язали, обов'язково напишіть мені в коментарях, що це за вовна така цікава. І також в них є ще бавовна і ще одна цікава пряжа, про яку я вам зараз розповім. Тож, коли я побачила, що в них є бавовна, а попереду в нас літо, і я планую в'язати літні вироби, то я вирішила замовити собі якраз бавовну від торгівельної марки Ярослав. Це 100% бавовна, продається вона в ось таких бунтиках. Тут в мене 50 грам і 350 метрів, тобто метраж 700 метрів на 100 грам. Я вирішила взяти саме білу бавовну, бо в мене в планах було, що я хочу зв'язати таку універсальну білий топ, який можна буде носити під усе. Бо влітку я дуже люблю носити спідниці, в мене їх багатенько, <laughs> вони різних кольорів. І інколи буває важко підібрати верх до цих спідниць, бо є там і з квітковим там орнаментом, є різнокольорові. Тому я подумала, що саме білий такий топ, якась майка літня бавовняна, це буде прям класний виріб на літо. Тож я замовила собі ось таку бавовну. Так як вона тоненька, то, звісно, буду її перемотувати в кілька складень і буду щось в'язати.
Так, по замовленню. Мені все дуже сподобалося. Можна замовити одразу на сайті. В них є онлайн-оплата, що для мене, наприклад, дуже важливо. Я люблю одразу оплатити замовлення все і чекати, коли воно приїде. Не чекати, коли там хтось мені подзвонить, напише, надішле той номер картки, потім треба надіслати скрін оплати, ну щось якось <laughs> дуже складно. А я люблю оплатити онлайн, і до того ж для мене це підтвердження, що магазин працює офіційно, бо лише офіційно зареєстрований там, юридична особа, так, або ФОП, або ТОВ, або ще щось, може підключити собі ось таку онлайн-оплату на сайті. Тому для мене це одразу галочка, що вони працюють офіційно і сплачують податки. До речі, забула сказати, що у Ярослава є також і фізичні магазини, де вони продають свою продукцію, але, на жаль, вони всі в Києві та Київській області. А можливо, колись, коли я поїду в Київ до когось в гості, я і зайду в їх магазини. Поки що в Харкові їх немає, тому не маю змоги піти в магазин і розповісти вам про них. Тож повернемося до замовлення. Я оплатила на сайті, а замовила доставку Укрпоштою, що також дуже зручно, бо дає можливість трошки зекономити. Коли є варіанти, це завжди класно. Коли в магазині є варіанти відправляти чи Укрпоштою, чи Новою поштою, для мене це також ще одна галочка, що мені цей магазин подобається. Прийшло мені дуже швидко, ну, в принципі, Київ, Харків, пошта, навіть Укрпошта приходить досить швидко. Тож, я замовила собі, окрім цієї бавовни, ще одну цікаву ниточку. Я побачила на сайті у Ярослава, що в них є конопля. Я ніколи не пробувала в'язати з коноплі. Я лише бачила, що з неї в'яжуть. І чогось мені здавалося, що я бачила, що з неї в'яжуть саме речі, літні речі. Але коли я отримала цю ниточку, я щось дуже засумнівалася, бо вона досить жорстка. Тому я не знаю, я, звісно, буду пробувати. Може, вона, як і льон, після прання стане м'якшою, тому що я знаю, що всі натуральні пряжі, вони такі досить жорсткі. Тож, поки що не знаю. В мене була думка зв'язати теж якусь літній топ, літню майку, але буду експериментувати. В будь-якому випадку мені цікаво спробувати. Тут написано, що це... Де в мене? А просто конопля. Ну, якщо нічого іншого не написано, то, мабуть, 100% конопля. Не знаю. До речі, коноплею не пахне. <laughs> Але цікаво спробувати. Вона в них в одному кольорі, ось в такому натуральному. Ну, якщо не вийде кофтинка, то буде якась сумка. <laughs> Якийсь шопер собі зв'яжу. В будь-якому випадку цікаво спробувати. Я щось більше ніде не бачила, тут побачила, думаю, треба брати. Тому ось ще таку коноплю собі замовила, будемо щось в'язати.
А що ще хочу сказати, що на упаковці, на етикетці тут є вказан виробник, є адреса виробництва, є адреса сайта. Що також дуже важливо, тому що коли ти десь в іншому магазині придбав пряжу, ти можеш зайти на сайт виробника і вже якусь інформацію для себе там знайти. Так, тут ще якісь сертифікації є, є дата вигляду, є ДСТУ. Ну, тобто все виглядає дуже серйозно. В мене це викликає неймовірну повагу, що все оформлено належним чином, так, вони сертифіковане виробництво, є і адреса, юридична адреса, телефони, все, що завгодно. Все як має бути, все зрозуміло, інформація на сайті, інформація про виробництво, тому від мене, <laughs> Ярославу, великий плюс. Я ще не пробувала пряжу, але саме за оформлення всього мені дуже сподобалося. Ось так має виглядати український виробник, щоб він викликав довіру, щоб хотілося в нього замовляти. До речі, трошки відступлю від пряжі. В моєму попередньому відео, де я розповідала про виробників аксесуарів для в'язання, до речі, якщо не бачили це відео, перейдіть, дуже цікаво вийшло відео. Ось тут буде посиланнячко, і в описі під відео також буде на нього посилання. І там я якраз розповідала, що є спиці Мікрон, але про них немає жодної інформації, не зрозуміло, ні де їх роблять, ні хто їх робить, ну взагалі нічого про них немає. І дівчата в коментарях мені писали, що вони вже дуже давно купують ці спиці, що ще там 20 років тому якийсь майстер продавав їх сам в Полтаві, їх можна було просто десь на ринку в нього купити ці спиці, що в них там ось така історія, що вони класні, відгуки дуже гарні про них. І що я подумала? Що чому цього ніхто не знає? Ну, якщо дійсно в цих спиць така історія, якщо їх дуже давно вже виробляють, чому немає про це інформації? Це ж нереально крутий маркетинговий хід. Зробити красивий сайт, написати там історію, що ось є майстер, якийсь там Василь Петрович, який ще 20 років тому вирішив спробувати зробити спиці, тому що його жінка в'язала шкарпетки, там, не знаю, на спицях від велосипеда, і він захотів зробити для неї спиці, і ось він їх зробив, і їх вже 20 років виробляють, що їх поліпшують, їх роблять кращими, для того, щоб українки могли в'язати класними українськими спицями. Ну, подумайте, після такої історії я б всі спиці в них скупила, <laughs> бо це дуже класно, це дійсно працює. А коли я шукаю інформацію і не можу знайти, то в мене це викликає питання, в мене це викликає недовіру, і я вже думаю, а чи дійсно воно українське, а чи дійсно його треба купувати. Тому, на жаль, маркетинг в українських виробників трошки страждає. Я, звісно, не сподіваюся, що виробники мікронів <laughs> побачать моє відео і зроблять собі сайт, але якщо побачать, то беріть мене на роботу, <laughs> я вам зроблю маркетинг і напишу красивий текст на сайт.
Так, все, трошки відволіклися, вибачте, але дуже хотілося поділитися цією думкою з вами. Тож, повертаємося до пряжі. Про Ярослав я вам розказала. Мені все поки що подобається, про пряжу буду розповідати вже, коли буду з нею в'язати. А наступний виробник, про якого, мабуть, всі знають, це Вівчарі. І ось тут мене спіткало перше <laughs> розчарування. Бо коли ти вбиваєш в гуглі Вівчарі сайт, тобі нічого не видає. Я знайшла сторінки їх в соцмережах, на Facebook, в Instagram, в них є сторінки, але які ведуться, дуже дивним чином, там взагалі майже немає інформації, і є посилання на сайт, який не працює. Вівчарі.ком, якщо на нього перейти, там нічого немає. Чи його забули оплатити, чи його взагалі закрили, незрозуміло, але це одразу викликає в мене питання. А чого? Куди сайт подівся? В мене є пряжа Вівчарі, я її не купувала, мені її подарувала Галина, ось така в мене пряжа. І тут вказан цей сайт, так, вівчарі.ком, який не працює. Також є посилання на сторінку на Facebook, на якій майже немає інформації. Немає інформації, де це виробництво знаходиться, в якому хоч місті вони взагалі існують, з якого матеріалу ця пряжа робиться, взагалі, чи це виробництво, чи ні. Ну, в мене більше питань, ніж відповіді. Знову ж, як і з мікронами. Можливо, це класна пряжа, але чому немає інформації? Якщо вони самі виробляють цю пряжу, покажіть мені цю вівцю, покажіть мені цей станок, на якому ця пряжа мотається. Ну, чого ні? Це що? Щось секретне таке. Не хочете давати повну адресу, хоча це теж не зрозуміло, чого ні. Ну, хоча б місто мені <laughs> скажіть, де ця пряжа робиться, бо я не знаю. Тут, до речі, ще така цікава штука. Тут вказані телефони на етикетці, етикетка вівчарів. Один телефон український і два номери естонські. Отут я взагалі нічого не зрозуміла. Я коли загуглила, чий це код, і мені видав Google, що це Естонія, то я взагалі не можу зрозуміти, чого естонські номери роблять на українській пряжі. Якщо ви знаєте, то напишіть, бо для мене це дуже велика загадка. Адреси тут немає, лише вироблено в Україні і все. Склад так написан, що це бавовна та льон, ну і все. Тож, не зрозуміло мені чого. Мені здається, якщо це дійсно українське виробництво, з цього можна робити класний маркетинг. Це буде викликати довіру, це буде привертати більше покупців до цього бренду. Чому вони не користуються?
Я не розумію. Так, по асортименту вівчарів. Всі знають, так, це в мене етнокотон. Також в них є ще бавовняні пряжі, і в них багато вовни в різних там і сумішах, і чиста вовна, і товстенька, і худенька, <laughs> різних складів є вовна. Але знову ж, я цю інформацію витягувала десь з інших магазинів, які продають вівчарі. У них на сторінці немає асортименту, немає такого переліку, щоб я могла ознайомитися і знати, що вони виробляють. Тому з неї теж ще не в'язала, але цього літа обов'язково буду в'язати, тож поділюся з вами відгуком, коли зв'яжу і щось поношу з цієї пряжі. І останній виробник, якого я знайшла, це Чернігів Вовна. Там, принаймні, зрозуміло, що так, виробництво в Чернігові <laughs> вже добре, вже місто знаємо. Навіть є адреса, так, я навіть на Google картах знайшла ту фабрику, так, вона там дійсно є. Але асортимент в них дуже маленький, це вовна. По відгукам від дівчат я знаю, що вона дуже кусюча, дуже колюча, і з неї можна в'язати лише шкарпетки чи якісь, можливо, теплі жилети, які ви одягаєте на щось, на тіло. Цю вовну одягати взагалі неможливо, вона така справжня вовна, така українська, незламна, <laughs> кусюча. І також в них на сайті написано, що є в них меринос, але вони самі пишуть, що це не той меринос, як італійський, він все ж таки теж жорсткіший і не такий м'якенький, але меринос. Ну, якось такий меринос, не меринос, не зрозуміло. І, в принципі, все. Дуже лімітований асортимент, але дуже доступна ціна. Тому, так, я знаю, що багато дівчат беруть саме цю пряжу на шкарпетки для наших захисників, тому що вона доступна, тому що її можна купити. Посилання на всіх виробників, на всі сайти, сторінки в Інстаграм, все, що в мене є, я, звісно, залишу вам в описі під відео, можете перейти і самі подивитися. На цьому все. Більше я не знайшла саме українських виробників пряжі. Але існують також українські бренди пряжі. Що мається на увазі? Це бренди, які не виробляють пряжу самі, вони замовляють її десь в Італії, в Китаї, не знаю, десь в інших країнах, їм роблять фабрики пряжу на замовлення. І вона продається в Україні вже з етикеткою саме цього бренду. Я думаю, всі знають такий бренд, як Ярна, так, магазини в них є і в Києві, в Дніпрі, в Харкові, можливо, десь ще, не пам'ятаю. Дуже в них великий асортимент пряжі, багато всього, багато італійської пряжі, і моточної, і бобінної, ну там взагалі просто космос з асортиментом. І також в них є пряжа, яку вони продають під своїм брендом, але вони її не виробляють, вони її замовляють і лише свою етикетку з надписом «Ярна» на неї клеють і потім продають її в Україні. І так само робить ще один бренд, називається, я також, я впевнена, ви його чули, це Аванті Ярн.
Вони не виробляють пряжу самі, вони закуповують її оптом, тут перемотують в моточки, вішають свою етикетку і продають. Тож я не можу цих виробників назвати саме виробниками, тому будемо казати так, що це український бренд. Добре, що все ж таки вони самі взаємодіють, так, і закупають оптом, щоб потім продавати нам. Це все ж таки гарантує, можливо, якусь якість, кудись можна <laughs> звернутися. І також це добре, тому що це якийсь постійний асортимент. Я думаю, всі, хто купував бобінну пряжу, знають, що це не постійно. Вона, от є бобінка, ти її купив і все. Якщо вона в тебе закінчилася, ти її більше не купиш. Тут пряжа, яка буде завжди в наявності, яку можна купити, і це така альтернатива моточній пряжі, тій же турецькій або ще якійсь. Тому не могла про них не сказати. І також нещодавно я зайшла на сайт Кенді Ярн і побачила, що в них також починає з'являтися пряжа з їх етикетками. І я так розумію, що вони діють за тим самим принципом. Тобто вони десь замовляють оптом пряжу, тут перемотують, вішають свою етикетку і продають під своїм брендом. В них я бачила меринос, бачила паєтку і, здається, бавовну. Якщо ми вже з вами говоримо про пряжу, я, звісно, не можу оминути пряжу ручного фарбування. Ну, теж питання, як її сприймати. Вона то не виробляється <laughs> в Україні, так? Дівчата купують вже готову пряжу десь, потім її тут фарбують і продають від себе. Тобто це не зовсім українське виробництво, але все ж таки це українська пряжа, на мій погляд. Тож хочу вам розповісти про декілька інстаграм-аккаунтів з пряжею ручного фарбування. І першою це буде Галинка. Я вам про неї вже розповідала, коли ми балакали про в'язальні аксесуари. Так, в неї є сумочки, в неї є маркери, і в неї є також неймовірна пряжа ручного фарбування. Пряжа є різна, там є і бавовна, і меринос, і мохер. І треба розуміти, що пряжа ручного фарбування, ну, вона, знову ж таки, не на постійній основі. Так? Сьогодні є, завтра немає, але кожна пасмочка, яку ви придбаєте, вона буде унікальною. І точно створена з теплом, з душею майстрині, яка її фарбує. Наступний аккаунт, про який я хотіла вам розповісти, це Lucky Yarn. Також в них неймовірний асортимент, дуже класні кольори, можна обрати те, що вам подобається. Нещодавно вам показувала пряжу, яку я вигравала в лотереї, і це виробник пряжа від Vizelle. Аккаунт так в них і називається пряжа від Vizelle. Ось тут вона в мене, до речі, лежить, ось така. Теж можна зайти і переглянути їх асортимент. І ще один інстаграм-магазинчик, в якому я особисто не купувала, але чула дуже гарні відгуки, це Перлина Ярн. Неймовірний мохер, меринос, шкарпеткова пряжа. Можна купити щось дуже унікальне і зв'язати свою неповторну та унікальну річ.
Скажу чесно, я ще поки що не в'язала з пряжі ручного фарбування, вона мене чекає, мені трошки лячно до неї підступатися, тому хто вже в'язав з такої пряжі, діліться вашими відгуками. Я точно знаю, що мої глядачі не лише дивляться мої відео, а також читають всі коментарі під відео. Тож давайте ділитися своїм досвідом одна з одною. На цьому в мене все. Якщо вам є що додати, якщо ви знаєте ще якихось виробників, про яких я не сказала, або якісь українські бренди, я думаю, про них також треба говорити і треба про них знати, також пишіть в коментарях, будемо спілкуватися і поповнювати нашу скарбничку. Бачите, під попереднім відео ви про мікрон написали, я зараз всім розповіла, що спиці класні, треба купувати. Тож давайте ділитися перевіреними виробниками, магазинами і створювати свою таку сферу, де ми можемо купувати українську пряжу, українські аксесуари, підтримувати українських виробників і підтримувати одна одну. Я вам дуже дякую за перегляд, дуже буду вдячна вам за підписку, за вподобайку, за ваші коментарі. Дякую, що провели цей час зі мною. Бажаю вам всього найкращого, м'якенької пряжі, рівненьких петелечок. Бережіть, будь ласка, себе, бережіть своїх рідних і віримо, що все в нас буде якнайкраще. Побачимося з вами дуже-дуже скоро в наступних відео. До зустрічі, па-па!